Всім доброго ранку суботи, що поснідали і нема, не знаю, як висасувати і що висасувати, що придумати для контенту. Я показувати буду те, що ми встали, що ми плануємо робити. Кому цікаво, дивіться. Не цікаво, дивіться отам маразматиків, алкоголіків, маразматиків. Далі, зараз мене Саша покликав. Сьогодні в нас головна робота – це черешню ми хочемо обрізати дуже так гарно, підготовлюємо ґрунт для, ну, нових дерев.
Яку ти кажеш цю ветку?
<coughs> Оцю, Саш, я б її нафіг отпиляла. Привіт, Саш. Я б її оцю всю отпиляла, оцю все, оцю, да.
Оцю?
Вона нафіг не нужна.
Та ні, я лучше ось бокову, а та хай буде. Що.
А що ж там буде? Якийсь апендицит отой.
Ну да.
Ну що вона ті?
Ну і що?
Що вона тобі дає? Тут черешня вся наверху. Вона нам тільки тінь дає, трошки ягоди поїсти, тут низу хватить. Я би це отпиляла, тут було б сонце, тут дерево посадиться, і отут дерево посадиться, прибереться.
Ого.
Да.
Тут два штуки тут воткнуть хочеш.
Я хочу два тут воткнуть, да. Оце ця шапка не буде. Тут ось тобі одне дерево крона, і ось тут буде друге дерево крона. Я б її, чесно говоря, тільки що сонце і дуже важко, я б її всю нахрен спиляла, но.
Всю?
Та ти ж вона вже стара, вона нічого не дає толку, Сань. Що ж таке на таке дерево там, ну скільки, ну відеречко манюсіньке черешні. Що то за, дивися, то ми опилюємо для того, подивись, що то з того толку, з отої херні, ото, з отої стрикози морди, чи що воно таке? Подивіться, яка страшна морда.
Пиляю, а потом.
Ти починай маленьке, Сань, а там воно покаже.
Да.
Все одно, в будь-якому случае, ну оце не нужне воно, не нужне. І в кондиціонер лізе, ти його стрижеш.
Ну да. Не, ну понятно, что під хату я все пообрезаю.
Да, ти все обрізаєш. Ну нащо? Ну ти опиляєш, оцю, ти кажеш, оцю ти спиляєш.
Ну да.
Ну, останеться ж оце. Ну що оце таке, скажи, дивися, он терчить огризок, як ото, знаєш, протез треба одіти. Її розчистить нафіг, хай одна гілка буде. Оце, диви, воно все хворе, одрізать його нафіг.
Ну ты отрежь.
Ну, я розумію, що це важко, пилку треба буде включати, але його вже зробити раз, щоб воно було гарно, Сань. Я вважаю, що не нужно. Це піде на дрова, на шашлик шикарно буде. Я вважаю, що воно не нужне. Отам наверху, дивися, ти різав, різав, дивися, там який, он теж руки посплітало. У нас тут дерево просто як музей.
Зато лазить хорошо.
Куди?
По дереву.
А на що тобі лазить?
Ну так.
Та ну, Санька. <coughs> Ти мене хотів спросити це?
Да.
А, ну. Я вважаю так, що воно не... Якщо ми тут хочемо посадити дерево, то оця шапка не нужна. Даже мале дерево, по-моєму, мусорка їде. Даже мале дерево. Бабушкини, мабуть, астри тільки поламаються. Ну нічого, що ж, тут вже одне вибирати треба.
Ось дивіться, скільки на цьому вже шишечки. Це ж будуть горішки в наступному році. Да, мусорка їде. От тут, дивіться, зрубали оцю, як її називають, шовковицю. Тут дерево теж посадимо. Закриваю вікно жалюзями. Нічого страшного. Ну нащо воно, це чортяка, і воно, господі, прості, і воно росте, росте і росте. Ну нащо? Отут внизу я б і оцю гілку, що туди на забор іде, стрибають, ламають. Не шкода черешні, вони ж там витаптують, що ми садимо. У нас землі мало, ми стараємося кожен шматочок землі десь задіяти, щоб був толок. Оце ж теж, оця ліщина, вона ж буде великим кущом, великим. Тобто її треба десь посадити, перенести сюди. Тут теж хочеться якесь дерево всунути, щоб нічого не гуляло. Ось гарно, дивіться, як обрізали оцю чудовишню і досить їй. Вона раніше дозріває, вона смачніша, ніж ця черешня. Черешня, черешня, це раніше було так модно черешня. Все, досить. Це ми з Сашою садили. От тільки ми почали зустрічати, ми посадили. Це вже 32 роки ці черешні. Так, гарна тінь. Бачите, вікна у нас повідкривані, гарна тінь. Але тут була яблуня, викинули. Прожили ж? Прожили. Так і тут проживемо. Ось уже, дивіться. Бачите, Санька накрутив. Туди. Ой, там, мабуть, слимаки живуть. Ну, всяка фігня там живе 100% буде. О, так я сейчас вас, дорогі, кипятком залью. Дивіться, яка блискуча. Оце вони тут живуть. Щас, щас. Он, диви, диви, диви. Щас я кипяточком вас залью. Щас я вас полічу. Щас, щас, щас. Опа, хорошо, що коробку підняла. Кажете, що ви так дуже тіліпаєте <laughs> камеру. Це ж я така, знаєте, я на одній нозі кручуся, я тут одне зробила, тут друге, а забуваю за вас, що вам це все показую, то кручусь, кручусь, верчусь. Дивіться, яка в мене краса. М? Справжня краса, правда? Такі гарні оці, такі блакитні і ці темніші. Які вони гарні в букеті. І в хаті, і тут чекаю, поки закипить вода. Сьогодні я буду готувати. А вже сміття забрали, да, мам? Тю, машина їхала неначе. <clears throat> То я сметанки видавила, залишилося тут ложка сметанки. Буду сьогодні готувати, зараз прямо буду готувати, я запишу відео котлети із кабачком. Тобто, знаєте, з м'яса взяти накрутити, тут нічого, знаєте, як кажуть, чудного і нового немає. А взяти 300 грамів фаршу, приготувати котлет, щоб хватило і на обід, і на вечерю, ще й на сніданок, це вже потрібно подумати. А в мене є великий кабачок, тому я сьогодні приготую рецепт, ніякого рецепта, просто голову вмикаю і роблю. От рецепти, рецепти. І починають, отам ви рецепт украли, та хто там украли? Може, це в мене вкрали? А? Мені все-таки 60 років, і я вже в житті скільки всього переготувала, вибачте, без всяких випендросів. Оце мастер-шеф, дивлюся, опять набираю туди. Господи, ну всякі оці артисти, просто артистів. Так я скажу, якби от повернути А чому ви жалієте, мене питають? А я скажу, якби повернути назад мою участь в мастер-шефі в 12-му році, я б чихала на от ці всі пате, шмате, я б суто продвигала українську кухню і казала: ви робите пате, а я буду робити українські страви, тому що наші українські страви, вони набагато краще і за змістом такі самі, але тільки називаються не пате, а, наприклад, там паштет. Тому я ж кажу, що я б оце за оцим жалкую, що якось я так, знаєте, не впевнена. А ви подивіться зараз, що модно. Ой, грисіні, ні, не грисіні, як же вони називаються, підождіть. Я навіть і не запам'ятовую. Печериці смажені на сковорідці, вони називають його, ладно, забула. Навіщо? Навіщо ці панти колотить? Це смажені печериці на сковорідці. І все. Так що я ж кажу, що у мене так. Кому цікаво, заходьте, готуйте. Тому що я ж кажу, що зараз життя таке, що не кожен може піти і купити, вибачте, вирізку, може купити якусь гарну рибу. З отакої рибки можна приготувати смакоту. Отаку. Згодні? Згодні. Так, це сьогодні я набігаюсь, потрібно, мабуть, мені одягати якусь другу обувку, бо ноги зітру. Це гілочку зріже, а як оце? Гілочку зріже, а як оце? Нема ні в кого вдома самостійності. Немає. Мені навіть я ось з Дмитром розмовляю, кажу: Дім, а я б оце отут робила отак. А потім думаю: стопе, Ал, ну чого ти хоч туди свого носа сунеш, а? Ну ти ж не військова. <laughs> А я й в тому розбираюся, чесно. Потрібно починати, в чому я не розбираюся, це електрика. Я ноль в електриці, ноль. Я оце з вами балакаю, думаєте, чого? То, що вода ще не закипить ніяк. Хай їй трясся тій воді. Чекаю, чекаю. Як, слышиш, я ж помила тут, дивіться, чистенько, це все чисте. Він каже: ой, та отут ось п'ятна трішки, отут. Я кажу, ну так що, переносить балон той, що миє сідушки в машині. Пшик, пшик, пшик. Ага, що ж пшик, пшик. Його ж треба руками пшик, пшик і милити це все. Пішов, все, зробив. Кажу, що, все, зробив, Санька. Та да, щось, воно чисте. От тобі і все, от тобі і все. Так я ж кажу, що після мене перероблювати не потрібно. Я скажу, що в мене діти такі, Сашка і Дімка, вони як зроблять, то вже, а особливо Діма, він такий чистоплотний, який він не роздолбай, який він чистоплотний. Я ж кажу, що у нього в кармані може бути нема копійки, а зато щоточка оця поролонова, що чистити кросовки. Він, ну, взагалі. Щас буває не бритий, не стрижений, трішки прихворів, простуда. Ну нічого. Кажу, піди в аптеку, купи ліки. Написала, які, сфоткала. <clears throat> Кажу, а краще візьми антибіотик, щоб зразу випити. О, все, приїхали, все, вухо заложило. До цього я з вами розмовляла, все нормально. Зараз вакуум, і це вакуум на весь день. Оце як лежиш, нормально, як тільки встаєш, щось там переклинює.
Ну нічого, хай переклине. Колись уже переклине на раз, як кажуть, на віки, і все. Вічно ніхто жити не буде. Так що нічого, скільки мені Бог відміряв, а я знаю, скільки відміряв, поживу і доживу. І потрібно щось готувати з перця. Я хочу ті перці, як ото бараній рог, бачите, такі длинненькі, в баночку і зробити отам теж так, як ото в молодості робили. Цукор, оцет, томатний сік, а можливо, навіть з водою зроблю. Просто так навіть не буду обрізати, ціленьке, так покладу. Отак просто покладу, потім виймаєш і їх їси. Буде дуже смачно до шашлику чи до чого. Ну, а цей перець не знаю. Та його небагато, скільки там його, але красивий, і оранжевий, і зелений, і червоний. Кольорова гама красива. Ви бачите, що нема вже півників, все, вже приказали довго жити, півники вже всі зрізані. Немає. Це мама поливає, в неї завдання поливати. Тут, кажу, це займайся цим, що ти поливаєш тут землю. А в басейні вчора, о, дивіться, скільки поналітало гадів цих. Вчора три плавуна піймала, як купаюся, так не піймаєш їх. Може, бачите, трішки мутнувата вода. Чому? Тому що треба пилісос. Осідає. Оце, що хімія перебива болото, вона то, бачите, яка красива, блакитна, але не прозора. І воно осідає. Я насос вмикаю, то шваброю, бачите, мию. І отут два плавуна я бачила плава, ще не піймала. А воно якось неприємно. А потім кажу Сані: Сань, ми плаваємо в Червоному морі, там акули плавають, і ми якось, знаєш, боїмося, але плаваємо. А тут якісь два манюсінькі плавуна. Нічого страшного. Так що сьогодні у нас день такий буде, наготовтеся на садоводчество. Подивіться, що тут робиться, люди добрі, подивіться. Зараз хвилиночку. А, тут вона зв'язала. Диви, диви, що робиться, ребят. Ну, що вона тут зв'язала, я навіть не знаю. Оце вона в'яже, Сашко обриває. Вона в'яже, Сашко обриває. Бо не так. Просто ліс. Диви. Диви, що робиться. Диви. Малина на малині. Вона дрібніша зараз, але вона набагато. Ой, дивіться, як гарно дивиться. Дивіться, яка вона, як золото. Але вона смачніша, вона солодша. Перша, та весняна, вона здорова. А малина, я почитала, дуже корисна. Красоту зберігає малина. Вітамінів дуже багато в ній. Це вчора Саша мій пасся. Він тут, де оце видно, то він рве. А далі залізти ні. У нього не вистачає сили. Бачите, тут ось він рве, де близенько. Боже, гляньте, скільки цих. А це що за падлюка лізе? Дивіться, який жук. Та це шмель. Так, я його задавлю.
Пристав до мого ботинка, йди нафіг. Скотина. Ще стільки розвелося всього. Бачите, цілий тиждень пролежало, не попиляно. Ну, буде попиляно. Сьогодні займаємося цими справами. Ви думаєте, що я вас держу оце плямкою вам? Чого ви нічого не рвете? Рвіть. Чи ви хочете, як Ковальчук? Те, що наверху, да? Хм. Диви. Та страшне її. Просто страшне. У нас щось забор похилився, ось я дивлюся. Отам, бачите, так якось ну, це малину обріже, може прийдеться туди. Щось він захилився. Та ми думали свого часу змінювати забор теж тут. Отой шифер, що на вулицю там поміняти, а оце поставити сюди. Та хто там буде зараз ставити? Війна. Всі плани поломані. Оце риндики стоять, параші тут. Оце воду набираємо, тому що світла раз і немає. Графіка зараз нема. Так, як ви думаєте, закипіло чи ні? Слава Богу. У нас газ. Я вам, поки ми будемо йти, розповім історію.